Доброго раночку, любі. Ми у Полтаві. Починається екскурсія. Цікавий пам'ятник Гоголю. І мої примерші туристи під парасольками. Кажу, примерші туристи. По алеї гоголевських персонажів. Дощик, Сорочинський ярмарок, панночка Звія і вся алея персонажі Гоголя. Тарас Бульба. А це чорт, який вкрав місяць.
Старуха.
Да. Гуляємо по дощовій Полтаві. Отакі галушочки. Отакі мої туристи з парасольками. Приїхали ще до одного чудового пам'ятнику архітектури, до Тріумфальної арки, яка була побудована для зустрічі імператора Олександра Першого, саме графом Кочубеєм. Ну, дощик, всі вже побігли в автобус. Кажуть, якщо стати по центру арки і замовити бажання, воно обов'язково здійсниться. Бажання ми замовили. Воно зараз всіх українців єдине. Хай буде мир в нашій країні. Ми приїхали до Свято-Миколаївської церкви, цього чудового архітектурного мистецтва, яке нагадує щось таке мусульманське, не тільки православне. Зараз зайдемо всередину, попросилися. Так що пішли. Гарна алея до храму. Дуже цікава церква з двойним куполом. Наверху розміщається хор для співу. І пройдемось до усипальниці Кочубеїв.
Вісім поховань в мармурових гробницях. Ось Василь Кочубей, з якого все й почалося.